Ну, я не знаю, кожна група, напевно, по-різному починалась. Ми починалися просто як добрі друзі, і які раптом навчилися грати на якихось інструментах і складати докупи слова, і дізналися щось. Ми почали один одному щось бренькати. І з того всього в результаті за якийсь час, власне, виплодилася група.
Я думаю, що кожен просто має згадки зовсім інші, бо е, кожен так чи інакше приходив до того нашого спільного товариства. Тобто я, наприклад, пам'ятаю, що я перший, кого зустрів, це Любка Федорського, одного з фундаторів «Півня», і Міська. Це було, коли я прийшов з совєтської армії, і було це конкретно на вулиці Валовій, біля, у Львові, та, біля пам'ятника Федорова.
У Львові.
Година так між восьмою а дев'ятою вечора вечоріло. Два фацети стояли і наспівували нормальний хіт і українською мовою. Це вражає після двох років совєтської армії. Ну, що я йду, а тут липнева тиха ніжна ніч, і ми удвох, ми віч на віч, де темно, там приємно. Ну, нормально, я Бобі Макферрін та Don't Worry, Be Happy українською.
Ну, це була, це була тоді якраз та модна пісня.
От, я тоді з пацанами кажу, що робити. І так десь тоді, пам'ятаю, десь на каві ми зустрілися. А всі, всі збиралися на каві. В кав'ярні «Мертвий півень», тому і назва така. Так що це був вісімдесят дев'ятий рік для кожного інакший, але прихід в одну групу.
А чому вас не видно в жодному хіт-параді? Ви самі не прагнете туди потрапити? Чи просто нема на Україні тих експертів, які б могли належно оцінити вашу творчість?
Ви вже майже відповіли на запитання, але Юрій Андрухович відповів на це краще. Каже, є хіт-паради, але їх в Україні немає, є лох-паради. От. Ми в лох-парадах дуже рідко з'являємося, і то не з нашої волі.
Я випадково потрапляє, випадково якийсь матеріал потрапляє, але, і, але ми якось абсолютно не, не, не прагнемо туди потрапити.
Тобто десь хтось закидає часами, але ми... Хіт-парад – це, в принципі, щось необ'єктивне, абсолютно у нас хіт-паради. Це...
Ми занадто часто вживаємо то слово. При, при камері так часто все не
Та. Не будемо про це говорити, просто це сумний варіант. Хоча є часами якісь локальні такі от чарти популярності, які є більш-менш об'єктивні, тобто з вухами і устами слухачів. Тоді нам приємно, у нас, наприклад, одна з пісень з альбому «Шабадабада» нашого восьмого останнього, була на, ну, останнього з записаних, була сімнадцять тижнів.
Не останнього. Останнього з записаних просто.
Це сімнадцять тижнів самі поділіть на місяці, на першому місці. Саме на першому місці. І це голосами слухачів. Тобто ніхто нічого не підігрував, ні, не платив. А для нас була несподіванка, десь останніх декілька тижнів ми наїжджали на концерти в Київ, приїжджаємо, і тут з нами так жорстоко жартують, кажу, хлопці, ви вже там старожили на дванадцять мінус два.
В Київ, то.
Я кажу, ну тата, розкажи ще мені щось про український стелс чи ще щось там.
От, а виявляється, що це правда, ми нічогісінько того не знали. Так що це поза нашою волею.
І паралельно, ваша позиція до українського шоу-бізнесу і українських виконавців.
До українських виконавців вона особиста.
Це має... Ми... Так, до кожного особисто, а до шоу-бізнесу ми написали на, власне, на обкладинці цього альбому «Український в лапках, шоу в лапках і бізнес в лапках».
Просто немає, немає стосунку до того, що не існує. От, підміна, підміна понять – це вже є гріх, а підміна об'єктів, суб'єктів і процесів – це жах.
Ну,
Боже.
А до українських виконавців?
Кажу, до кожного особисто. Мусите зараз нам зробити перелік, а ми скажемо вам відповідно наш стосунок.
Це довгий перелік.
ну, власне.
Ну тоді якісь виберіть герої. <laughs>
Останнім часом в вашій е, творчості помітно таке тяжіння до е, реміксування власних речей, е, стьобів над, власне, тими виконавськими українськими і, що, напевно, найгірше для шанувальників святині української літератури і нації Тарасом Шевченком. Такий е, замах в певному сенсі того слова.
Ти спростовуєш чи як?
Е, власне, питання звучить в тому, чи можна дати якийсь коментар для тих, хто не знайомий з загальною концепцією бубобізму.
Тобто, так, це десь перетинається із бобобізмом, оскільки це бурлеск, балаган, буфонада. Цими трьома словами багато що пояснюється. А стосовно е, стьобів, е, тобто переробок старих речей, це був, знову ж таки, шабада-бада, ми вирішили переробити старі, оскільки нам захотілося це зробити. Ми все робимо це, що хочемо.
І була об'єктивна необхідність.
Так. Стосовно е, стьобів, то їх є тільки два, насправді. Це є Харлей, е, останній зі стьобів, і старий, це є Франсуа. Тобто навіть це, скоріше, не стьоби, це є шарж, якщо в художників це так називається, шарж.
Або пародія, там, це більш відомо.
Це щось таке. А стосовно Тараса Григоровича, то у нас насправді абсолютно таке, я, звичайно, не можу так, ну, пафісно кажучи, як до колеги ставлення. Тобто, <laughs> абсолютно нормально, тобто є поезія, ми її беремо. Тобто, але так, як ми її бачимо в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому, скажімо, чи дев'яносто дев'ятому році.
Тобто, словами Тараса Чубая, він кобзар, як я, та?
Ні, ну це, це напевно, Тарас собі так сказав. У нас трошки інакша концепція. Шаржі – це є те, те, що викликає цей шарж, тобто має бути якийсь сильний подразник. В свій час ними стали дві пісні, там «Франсуа» і «Старенький трамвай» або «Старенький Харлей» в нашому варіанті. А на «Шабадабада» це вже була своєрідна наша політика. За десять років вже з'явилося нове покоління людей, які не були на тих концертах, які ми грали в кінці вісімдесятих, початку дев'яностих. Тобто захотілося для них вже більш Сучасно переграти старі свої речі. Так складалася, власне, концепція Шабадабада. Тобто це є альбом, який внесе в собі два альбоми. Один, один з новими речами, а один, власне, з старими піснями, які просто ніби реанімовані до життя в кінці дев'яностих.
Ну, вертаючись до Шевченка, то коли ми перший раз зробили «Іль Тестаменто», себто заповіт, але італійською мовою, то це був, ми тоді задекларували це як акт в захист поезії просто, а не пам'ятників. Чи там.
Поряд із «Мертвим півнем» існують ще такі проекти, як «Ох», «Їжак», «Сіла споживспілка», «Вогні великого міста». Це є, та не барок, це продовження «Мертвого півня» в інших іпостасях, чи це, можливо, вияв того, що «Мертвий півень» створює якісь певні межі для самовираження певних музикантів того гурту?
Не барокше.
І додатково, чи допомагає якось участь у таких, робота в таких проектах, роботі в «Мертвому півні» і навпаки, чи може якось заважає?
Я думаю, що тут варіант є не, це не є акт виходу за межі «Мертвого півня». В першу чергу всі ці проекти – це є чиясь ідея залучення музикантів «Мертвого півня». Тобто Віктор Неборак для своєї ідеї запрошує нас. Марко Андрейчик з Америки запрошує для реалізації своїх пісень музикантів з «Мертвого півня» «Плачу Єремії».
Скажімо, у випадку з Охом, чи з чим там. Тобто це і Джона проект, в якому він просто свої дуже давні штучки реалізував. Вони дуже, вони в нього в даному, там, в Охові цей досить смурний кавалочок, тому що зараз ми намагаємося бути життєрадіснішими. Десь так. Місцями.
От, а всі Сігла споживспілка це були просто е, самостьоби, відповідно, це є майже що параноя, так що параною вносити в нормальний здоровий колектив просто не було сенсу. Воно зафіксувалося, це абсолютно студійний проєкт, тобто іс, існування як група, воно відбулося тільки в межах презентаційного одного концерту, і це нема сенсу. От, так само і «Вогні великого міста», це проєкт, в першу чергу, Юрія Покальчука з залученням, власне, Джона, нашого басиста, і е, трубач, правильно говорити?
Трубач і піаніст.
Трубач і піаніст з «Плачу Єремії» Юрко Дуда. От. Так що це є швидше е, нормальний процес, коли музикантів хтось запрошує для реалізації своїх проєктів. Але це зовсім не є варіант е, витоку якихось ідей, які ніби раптом не вміщаються в якісь рамки півня. Півень не має рамок абсолютно. Тобто ми ніколи самі не знаємо, куди виник, виникне, власне, наступний альбом, куди виведе саме робота над цією піснею. Ми не, не можемо навіть сказати близько жанру, в якому це буде звучати.
Я тебе слухаю збоку. Так мені ця група подобається, слухай, я не знаю. Та група «Мертвий півень»
Ти молодець.
Молодець.
А чи можна вважати творчість «Мертвого півня» елітарною, особливою, доступною лише для обраних, посвячених?
А я думаю, що ситуація така, що справді, скажімо, у нас не є така популярніша, як це називається, ну, телевізійна, коли там тебе впізнають, починаючи від Камчатки, закінчуючи Босфорським чи якимось там іншим переливом. Але ми робимо те, що ми хочемо. Тому, власне, я десь недавно думав, що коли наші, скажімо так, от, власне, вертаючись до шоу-бізнесу, вони починають говорити, наші артисти, <clears throat> починають говорити, що я, я роблю для людей, я хочу подарувати своє мистецтво людям. Але, в свою чергу, приїхати в місто, в якому е, їй не заплатять за концерт, що йому е, там положених пару тисяч доларів, вона не може. Чи він.
Досить часто це з'являється, що концерти ніби раптом задекларовані, а пізніше з причин, наприклад, там ненаявності теплої води в готелі, де мала проживати дана зірка, концерт відмінено.
А
А направду це просто е, не продана достатня кількість квитків. І...
лишається риторичне питання тоді, це робиться для людей чи для...
For whom how? <laughs> От, і теж вже розвиваючи ту, ту думку, е, в принципі, і не, не хочеться, е, щоб ми були не елітарними, якщо на даному етапі в українській музиці елітарним вважається просто живий звук і, ну, здоровий глузд.
Так.
Якщо здоровий глузд є в цій країні елітарним явищем, тоді ми елітарна група.
Думаю, за десять років ми зіграли під фанеру тільки один раз чи два рази.
Два.
І то один раз для телевізії, а другий раз було мінус один на температурі мінус, тобто мінус один. Тобто я співав, а всі, бо хлопці просто руки примерзали до струн. Це було мінус п'ятнадцять, це було на дворі.
І то було взимку десь перед Новим роком.
Це було, це було...
Тобто
А все решта ми грали наживо. Тому коли починається в кінці двадцятого століття е, в Україні акція за живий звук, це виглядає, ну, приблизно так, якби, я не знаю, що акція за світіння, за світі, за світіння сонця, наприклад.
те, щоб морозиво були морозивом. <laughs> Холодним.
Хай світить сонце.
Ще таке, можливо, одне останнє питання на сьогодні. Власне, деколи помічається на таких рок-концертах така тенденція, що молодь приходить чисто відірватись, потрясти патляками, там, хаєрами, як то ще називається. Їм байдуже, що слухати, байдуже, який текст, аби це був ритм, аби це було важко, аби можна було поскакати. І, ну, власне, чи не складається у вас враження, що приходять до вас на концерти просто послухати не «Мертвий півень», не текст, не музику, а послухати рок чи там метал в виконанні «Мертвого півня»? І ніби ще частинка Е, чого вам більше б хотілося, щоб вас слухали уважно, щоб вас дивились уважно, чи щоб ви просто тако приходили і бездумно відривалися?
Є, є і той варіант, що просто приходиться просто відірватися. Ну, це нормальне явище, людина в кінці тижня завжди хоче. Хтось іде набухується собі в кнайпу, хтось іде на концерт, якщо ти молодший чи старший. Ми робимо і концерти такі, на яких бавимося. Зрештою, ми самі бавимося, як, як засранці. Але в свою чергу ми робимо концерт.
Не можна так по телевізору говорити.
Телевізору не можна. Ну, як гімнюки, ні, <laughs> як е, молоді люди.
Не можна. Гімнюки теж не можна говорити.
Е, значить, це, і відповідно, а ми робимо паралельно концерти такі, власне, як для тих людей, які хочуть послухати. Тоді і ми собі робимо відповідну програму і так далі.
В принципі, це максимально демократичний процес. Я собі просто не уявляю, щоб десь на інших концертах був якийсь відсів, то що має стояти якісь бодігарди і казати, та ти йдеш слухати чи бавитись. Так само і на футбольному матчі. Хтось йде випити горілку з колегою, а хтось хоче покричати, повболівати.
Подивитися.
І це, і це є абсолютно його демократичне право.
Хтось хоче футбол дивитися.
Тобто ми цінуємо тих слухачів, які до нас приходять, власне, стабільно, скажімо так, вони, вони не є нашими слухачами в такому простому, банальному розумінні. У нас е, немає банальних фан-клубів з маленькими дівчатками, першими прищиками і розриванням волосся, футболок, нам, вересками. Під... Тобто у нас немає істерики довкола нас.
А ти би хотів чи ні?
Ні, не хотів би, це жахливо.
Слава Богу, я перелякався зараз.
Я краще перечитаю ще раз Набокова Лоліту, ну не буду такі от речі.
Ні, але нас, нас, насправді ці всі концерти це файно, тому що частина, яка хоче слухати, вона собі сідає і слухає. А, до речі, купа дітисок, тих, власне, які ніби хайраті і патлаті. Я дивлюся, і вони повторюють слово в слово ті всі вірші, які, які там, скажімо, проспівані півнем, щось таке.
Нас більш, ми більше цінуємо цей варіант, коли на вулиці, в мене була така ситуація десь два рази підряд. В кожного в нас вона таке повторюється дуже часто. Просто підходить хлопець, ну, дванадцять років, може тринадцять. І він е, витягає з плеєра касету і просить дати автограф. І це є найголовніше. Це не є автограф цей дешевий на плакатиках, якийсь там, е, там подарую мить осені, там, чи ще щось там.
Без персоналів, без пер...
Чи... А я нічого, я що ж сказав?
Ні.
Я ж нічого не казав. От. Е, я маю на увазі, це є той автентичний варіант. Дуже гарно колись, коли я читав новий рок-н-рол, це, до речі, Віталік Барт, йому вітання передам, може десь колись заїде в Станіславів. Він зробив такий журнал, де досить не заангажована до, в розподілу київських грошей критика. Тобто вони пишуть так, як думають ці журналісти. І там була така дуже гарна ситуація, каже, а зараз там якийсь там платиновий голос України, значить, виступає, каже, всі тішилися, і тут та журналіст пише, каже, а хто-небудь слухає її касету в плеєрі? І це є це, це найважливіший варіант. Нам приємно, що це, що в нас немає штучності. Ми, це не є там Макдональдс з формулою най, найсмачніше, найпоживніше, а виявляється, що це якийсь там склопластик плюс хімія. <laughs>
Тепер, будь ласка, ваші, да, ваші побажання нашим телеглядачам і програмі «Час розваг».
Нам треба вже на концерт йти, наскільки. Ну, для телеглядачів, очевидно, будьте добрими і щасливими. Любіть один одного і, і кохайтеся.
А я б <laughs> хотів побажати станіславівським глядачам е, ну, ні, патріотизму, це дуже кайфове місто.
Так.
От, і дуже не хочеться поїдати вареники в Станіславові під якусь е, дешевизну в стилі Вані Інтернешнл чи Льом і Льом. Не включайте такої гидоти по ваших симпатичних станіславівських кнайпах.
І для програми «Час розваг».
Ну, много еліта і незалежності.
Много літ.
Дякую.
Дякую.
Зійшовши до річки, ми воду торкнули руками, зійшовши до річки, ми воду торкнули руками, у молитві так любила тіло воду, що втікаєш, пальці, що втікаєш, пальці. Дякую. Я думаю, що не треба довго затримуватися, місця є достатньо, хто хоче, той може відразу встати. Наступна пісня «Поцілунок».
Присмак смерті на устах, вино у скронях п'яно дзвонить, обличчя п'яна повість і твої очі в дзеркала. На грації суд, мені на все це наплювати, мені знати проти в'яти, і упирів, що душі суд. Є-є-є. І упирів, що душі суд. Є-є-є. І упирів, що душі суд. Криваві губи їх сміх, шокоди золоті кружальця, смішаться душа і танці, сідниці їх і груди, вам зірка в очі до лиця, що мене вона не палить. Візьмі уста мої на пам'ять, я п'ю цей вечір до кінця. Є-є-є. Я п'ю цей вечір до кінця. Є-є-є. Я п'ю цей вечір до кінця. Вам зірка в очі до лиця, що мене вона не палить. Візьміть уста мої на пам'ять, я п'ю цей вечір до кінця. Без уст я іронічний жах, що упиреві пластицями, зачинені живих губами, якби не очі в дзеркала. Є-є-є. Якби не очі в дзеркала, є-є-є. Якби не очі в дзеркала.
<laughs>